В університеті Південної Каліфорнії вже 6 років існує клас інноваційних технологій та дизайну. Тут вчать пропонувати нестандартні технічні рішення. Головною темою класу 2 роки тому стала Україна. Запропонував її викладач румунського походження Даніель Драгора.
Saw that we were witnessing the full-blown invasion of Ukraine.
Ми були свідками повномасштабного вторгнення в Україну.
As a Romanian and witnessing people from Ukraine, our neighbors coming into our country, and the state they were coming was just heartbreaking.
Як румунин за походженням, я був свідком того, як наші сусіди, українці, приїжджали до нашої країни, і той стан, в якому вони були, розбив мені серце.
We needed to do something about it. I called up the dean and I said, "What do you think about us getting involved in Ukraine and helping there?"
Нам потрібно було щось з цим робити. Я зателефонував декану і сказав, що ти думаєш про те, аби ми залучилися та допомагали Україні?
And he said, "Do it."
І він сказав, що треба це зробити.
So our approach was, let's take a group of students from all kinds of disciplines,
Наш підхід полягав у тому, що давайте візьмемо групу студентів із усіх видів дисциплін, переважно інженерів, але додамо й інші дисципліни.
include engineering at its core, but all kinds of disciplines. Let's take them to a crisis, to a place where they can actually really rapidly build empathy.
Давайте запропонуємо їм кризові ситуації, такі, де вони справді зможуть швидко розвинути емпатію.
Зараз у класі проходить так званий пітч проектів. Студенти тренуються презентувати свій продукт потенційним інвесторам. Ось, наприклад, цей пристрій для розмінування.
Yeah, so we are Team SkyGuard. We are building accessible and affordable mine detection.
Ми команда SkyGuard. Ми створюємо доступні системи виявлення мін.
So we've developed, here it is.
Ось це лише легкий набір датчиків, який ви прикріплюєте до дна будь-якого дрона, а потім ви літаєте безпілотником над ураженою областю, і він використовує штучний інтелект та розпізнавання зображень і передає дані через GPS, малюючи точки, які доступні для усіх, аби залишатися в безпеці.
This is just a lightweight sensor kit that you attach to the bottom of any drone, and then you fly the drone around over the affected area, and it uses machine learning and image detection to use GPS to plot the points so that they're available for everyone so they can keep themselves safe.
А ця команда представляє так звані розповіді із зануренням. Історії жінок, які постраждали в українській війні, розповідаються у віртуальній реальності так, ніби аудиторія пережила цей досвід особисто.
We are aiming to transform the way stories of war are told, specifically by bringing to life the stories of Ukrainian women, because so often their stories are overlooked.
Ми прагнемо змінити спосіб розповідей про війну, зокрема втілюючи в життя історії українських жінок, тому що дуже часто їхні історії залишаються поза увагою.
And a lot of times people get so desensitized to the
І багато разів люди стають настільки нечутливими до страждань війни.
Всього над різними проектами у класі працювало 9 команд. Розробляючи свої ідеї, студенти приїжджали до Західної України, а також до Румунії, де спілкувалися із українськими біженцями та волонтерами.
Take over 1,000 years to fully demine the world.
Цього місяця у них була змога презентувати свої проекти реальним інвесторам у Каліфорнії.
The whole point of it is that they have a real implementable project at the end.
Вся суть цього класу, аби втілювати проекти у реальність.
This is not about it's not a theoretical exercise for us.
Це не теоретична вправа, це для реального життя, для людей, які мають справжні потреби.
It's real project for real lives. So yeah, the university partially finances these projects to get them to this point.
Університет частково фінансує ці проекти, аби довести їх до цього моменту.
We've had some of these projects that have already been in pilot mode and they've already rolled out in places.
У нас уже деякі з цих проектів працюють у пілотному режимі.
So like, for example,
Деякі проекти, наприклад, ковдри із підігрівом, уже використовують на фронті в Україні. Самі студенти кажуть, створюючи свої проекти, глибоко перейнялись питанням війни в Україні.
Before working in the I was precisely like the people that we want to target.
До роботи в цьому класі я була такою, як ті люди, на яких ми хочемо орієнтуватися.
So I was aware the war happening, of course, because we hear it so much in the news, but it felt so far away from me.
Я, звісно, знала про війну, оскільки ми так часто чуємо про неї у новинах, але здавалося, що це було так далеко від мене, і я була більше занурена у своє власне повсякденне життя.
And I think I was more caught up with my own daily life. But after coming to this class, when we were doing our user research, we connected with so many Ukrainians, talked to them, and that's when I got involved and empathy which is why I on this project.
Але після того, як на цьому уроці ми проводили дослідження користувачів, ми спілкувалися із багатьма українцями, саме тоді, я вважаю, я перейнялася співчуттям до цих людей, і саме тому я захотіла працювати над цим проєктом.
So I joined actually to work on a project for Ukraine just because of like the need.
Я приєднався до класу, щоб працювати над проектом для України, просто через те, що це питання було про нагальну потребу.
It just really didn't hit me how much of a need there was until I was there physically in person.
Але я просто не розумів масштабів, наскільки ця проблема була нагальною, поки я не побував там особисто.
But I always was motivated by the issue and by like the
Студенти сподіваються залучити інвестиції до своїх пілотних проєктів, аби вони вже незабаром почали вироблятись та покращувати життя постраждалих від війни українців.
Generally military.
Христина Шевченко, Богдан Шевченко з Лос-Анджелеса для «Голосу Америки».
The second is that it's very expensive. He was looking on the ground for various bits and